Давайте помолимося. Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній день, за Твою милість, що Ти даєш нам, Господи, ще в цей день знову дякувати Тобі за всі Твої блага, і Твоє довготерпіння, і Твою любов до нас, Господи. Ми просимо Твого благословіння на цю духовну їжу, на те слово, яке Ти нам дарував, щоб наші серця, Господи, благословенні Тобою, могли прийняти цю духовну їжу і це зерно Слова Твого Божого, ця чиста вода, яка, Господи, може оросити наші душі, наші серця, щоб вона могла зробити свою роботу, і це зерно, Господи, воно принесло плоди в нашому серці, в нашому житті для слави Твоєї. За все ми Тобі дякуємо, Господи, а найбільше за любов Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, яку Він пролив, вилив для нас усіх, Господи, і без міри, Господи, і за те, що Він помер за наші гріхи, воскрес для нашого виправдання, і через Його святу кров ми сьогодні маємо це очищення від наших гріхів і маємо цю надію на вічне життя. Ми Тобі дякуємо і просимо благословіння на цих людей. Благослови їх, Господи, не залиш їх, Господь. І за все Тобі хай буде слава і подяка, наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Молитву Отче наш учили дома чи ні? Вчили? Добре. Пам'ятаєте, ми минулого разу, ви там ближче підходьте, щоб ви чули, тому що ви там щось говорите між собою. Минулого разу ми про що говорили, пам'ятаєте? Про молитву, да? А особливо яка це молитва? Перша молитва. Молитва Господня, як вона називається? Отче наш. І сьогодні ми розпочинаємо 10-разовий такий цикл навчання Це заповіді Божі. Ви знаєте, що є 10 заповідей Божих основних, які записані були на скрижалях, які приніс Мойсей там із гори Синай, які Бог своєю рукою написав і дарував не тільки для народа ізраїльського, а дарував для всіх людей. І кожне кормління ми будемо з вами вивчати одну заповідь і, можна так сказати, не просто вивчати, а так розширимо ці заповіді для нас, щоб ми навчилися їх виконувати. І <coughs> для початку я хотів би спитати вас, для чого існує закон на землі? Кожна держава, вона керується своєю конституцією, і конституція – це є той закон, який керує, можна так сказати, є тим мірилом, по якому має жити суспільство. Ну, наприклад, якщо ми знаходимося в Україні, у нас є закон, законодавство, і законодавчий у нас хто є? Це є той вищий орган, який написав цю конституцію і в яку входять закони. І <coughs> для чого він потрібний? Як ви думаєте?
Я Бог закон дав для нас, так і ми повинні служити і тому. Думаю, так.
Які ми знаємо закони в нас в Україні? Ну, наприклад, є правила дорожнього руху?
Ну, та є, звісно.
Ага. Одна машина пропустить, а друга хоче збити.
Є правила, да? Є правила, які мають... Є право яке? Цивільне.
Це
Цивільне право це що? Це що касається судів цивільних, тобто позовів цивільних. І є позови які? Кримінальні. Кримінальні ми вважаємо, що це вже більш такий тяжкий кодекс, да? Цивільний і кримінальний кодекс. І так само є кодекс у Бога. Є цивільний кодекс, і так само у Бога є також кримінальний кодекс, який витікає із цих 10 заповідей. І ми з вами будемо починати з сьогоднішнього дня, ми будемо вивчати оцей кодекс цивільний і що за собою, які параграфи, які пункти несе за собою цивільний кодекс і які пункти і параграфи несе кримінальний кодекс, і з чого він витікає.
І сьогодні я би хотів вам зачитати для початку ці перші 10 заповідей для початку, щоб ви могли усвідомити, що це за заповіді такі основні, які має дотримуватися кожна людина. Це записано у книгі Второзаконня в 5 розділі. Написано так. «И сказал Моисей, то есть и созвал Моисей весь Израиль и сказал им: слушай, Израиль, постановления и законы, которые я изреку сегодня в уши ваши, и выучите их, и старайтесь исполнять их. Господь Бог наш поставил с нами завет на Хориве. Не с отцами поставил Господь завет сей, но с нами, которые здесь сегодня все живы. Лицом к лицу говорил Господь с вами на горе из среды огня. Я же стоял между Господом и между вами в то время, дабы пересказывать вам слово Господа, ибо вы боялись огня и не восходили на гору. Он тогда сказал, і от тут починається перша заповідь. Я, Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Що це за перша заповідь? Я, Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Знаєте, в кожному народі в то время і зараз, не тільки в то время, а існує дуже багато богів. І у кожного народа є своє божество. Але Господь говорить так, що я є той Бог, який вище над усіх богів. Тому що, каже, ці всі боги – це ніщо. Чому? Тому що ці всі боги, це є витвір людського ремесла. І в одному місці сказано так, що один чоловік, він приводить приклад. Він бере, коли холодно, він бере, накладає огня із цих полін, він варить їсти, їсть, а потім, коли якесь поліно залишається, він із цього поліна вирізає собі якогось божка, ставить перед ним і кланяється йому. І каже, ти Бог мій, тому що ти мене накормив. Розумієте? І люди, написано перша заповідь, що Бог каже, щоб люди не вірували у цих всяких ідолів і в усяких богів. Чому Господь привів це найпершу заповідь?
Що Він є Господь Бог, який вивів тебе із землі, із дома рабства, із землі єгипетської. По-перше, коли Ізраїль вийшов із Єгипта, і Мойсей пішов на гору Синай, де він получав заповіді, що Ізраїль зробив? Вони взяли, підійшли до Аарона, це був брат Мойсея, і кажуть йому: зроби нам Бога, який би йшов перед нами. Тому що, каже, ми не знаємо, що сталося з Мойсеєм. Він пішов, і вже от пройшло багато часу, а його немає. Тому нам треба вмісто Мойсея, який нас вів, нам треба зробити Бога, який би йшов би перед нами. І вони 430 років вони знаходилися у єгипетському рабстві, а єгиптяни поклонялися, у них було множество богів. І найвище божество у Єгипті хто був, як ви думаєте? Фараон. Він порівнювався із сонцем. Він порівнювався із сонцем. І у Єгипті поклонялися різним богам. І там були різні боги різного рангу. І там були різні волхвователі, гадателі, чародії і маги всякі. І люди служили оцим ідолам. І через всяких чародіїв, через всяких магів вони викликали всяких духів бісовських і поклонялися їм, і служили їм. І єгиптяни, вони, можна так сказати, у своїй імперії создали дуже множество отаких різних богів. І коли ізраїльтяни жили там, вони це все бачили. І вони привикли до того, що має бути якийсь Бог. І коли вони вийшли у пустиню, і Мойсея не стало з ними на короткий якийсь час, вони кажуть: зроби нам Бога. І що вони зробили? Каже Аарон: візьміть золото, яке у вас є, золоті прикраси, усе, що у вас є дорогоцінне, і принесіть сюди. І він, написано, коли народ увесь приніс, він вилив, написано, що Аарон вилив, тобто він контролював це ізділля, як воно буде робитися. І він зробив золотого тільця. І коли вони зробили цього золотого тільця, то вони стали йому служити і кланятися, і казали: ти Бог наш, який вивів нас із землі єгипетської. І танцювали перед ним, приносили жертви йому, їдіння зробили, і зробили велике піршество, і зробили велике торжество і радость. І Слово Боже нам говорить, повіствування, що від ранку до пізнього вечора вони поклонялися оцьому тільцю. Тому, коли Мойсей спустився із скрижалями, і коли це все побачив, тому що Господь сказав йому: спустися, тому що, каже, я чую голоса, які знизу доносяться аж туди наверх. І каже, народ розвратився і став поклонятися отому істукану. І коли він спустився, він побачив, що народ пляше перед оцим золотим тільцем. І у гніві своєму він розбив оці скрижалі, і йому потребувалося в другий раз підніматися, щоб получити ці скрижалі. І коли він прийшов, народ уже був приготовлений, там був свій нюанс. Я не хочу затримувати ваш час. Но Господь сказав: очистіться, омийтеся, покайтеся. І вони це зробили. І коли Мойсей вийшов, уже другий раз спустився із гори Синайської, то він сказав їм цю першу заповідь, що каже, не тілець, якому ви кланялись, а каже Господь, я вас вивів із землі єгипетської, я ваш Бог, який вивів вас із дома рабства, із землі єгипетської. Тому це найперша заповідь, щоб кожна людина зрозуміла, що є Бог, який сьогодні керує цим світом, який у своїй руці держить весь всесвіт, що є той Бог, який створив тебе і мене. Є той Бог, який сьогодні виводить кожну людину із рабства. Є той Бог, який є справедливий суддя. Є той Бог, який наказує і не залишає без наказання. Є той Бог, який справедливо судить. І так далі, і так далі. І тому сьогодні ми повинні зрозуміти з вами, що ми всі ходимо перед ким? Що ми сьогодні ходимо перед всемогутнім Богом, який знає, який бачить, який чує, який є живий. Не той Бог, божок, який роблять із каменя, із дерева, малюють на холсті бумаги чи на якійсь тканині, роблять якісь портрети, ікони і тому подібне, роблять із желіза, роблять із золота, роблять із міді, із срібла, із різного різного матеріалу. Це все робить чоловік.
Він не чує. Такі боги, вони не чують, вони не бачать, вони не можуть нічого зробити. І тому Бог каже, не поклоняйся їм і не служи їм. Це є друга заповідь, яку ми будемо з вами вивчати на слідуючий раз. Тому Бог – це є той Бог, який є живий. І перша заповідь гласить так: Я, Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, із дома рабства. Запомніть цю першу заповідь, що я, Господь Бог твій, каже Бог, той, який на небі, який восідає на престолі. Тому цими словами, коли він каже, що я Господь Бог твій, це означає, що він не тільки Бог Віталія, чи Бог Степана, чи Бог Івана, чи Бог Марічки, чи Бог там якогось єврея. А він є твій Бог, кожного з нас. Це є перша непорушна, непохитна заповідь. На слідуючий раз ми будемо вивчати другу заповідь, яка гласить так, що да не буде у тебе других богів перед лицем моїм, не делай себе кумира, никакого изображения того, что наверху на небе, и что на земле внизу, и что в водах и ниже земли. Не поклоняйся им и не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог-ревнитель, за вину отцов, наказывающий детей до третьего, четвертого рода и ненавидящих меня, и творящий милость до тысячи родов, любящим меня и соблюдающим заповіді мої. Це буде друга заповідь, яку ми будемо на слідуючий раз розбирати. А зараз я хочу, щоб ви усвідомили, яка перша заповідь? Давайте всі разом повторимо. Я, Господь, Бог твій. Мій чи кожного з нас? Кожного з нас. Давайте молимося і дякуємо Господу. Отець Небесний, ми тобі дякуємо за те, що ти є живий, за те, що ти є той, хто восідає на престолі і хто судить праведно і не оставляючий без наказання за вину гріха. І Милуючий до тисячного роду, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є живий Бог, за те, що Ти є той Бог, який чує, який бачить, який допомагає, який завжди знаходиться скрізь, своїм духом Ти наповняєш весь всесвіт і всю вселенну, Господь. Ти наповняєш собою, тому що Ти є наш Творець і Ти є наш Создатель. І є багато різних богів на цій землі, але вони не чують, вони не бачать, вони не можуть допомогти, вони не говорять, тому що це все витвір людського ремесла, витвори людські. Але ти той Бог, який є живий, діючий і реальний. І ти превозніс ім'я своє святе превише небес, превише облаков. І ми до тебе звертаємося і дякуємо тобі, наш великий Боже, за те, що ти даєш нам іще по своїй милості пізнавати і вивчати твої заповіді, які ти залишив для кожного з нас, щоб ми жили по ним і виконували їх. Ми просимо Твого благословіння, благослови, Господи, і цю другу частину, благослови тих людей, які приготували цю їжу, благослови тих, які допомагають і благословляють, і примнож сторицею, і воздай їм добром. А за все тобі хай буде подяка, наш великий Бог, Отець Небесний, через Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа молимося і дякуємо. Амінь. Молимося, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.